Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». І сьогодні ми розповімо про мирну акцію протесту, яку провели напередодні голосування за повернення повноважень НАБУ та САП. Спортивне тренування для поранених військових, відновлення церкви у центрі Рівного, лісників, які заготовляють дрова на зиму, та ветерана АТО, який на фронті втратив ногу, а нині виховує трьох дітей. Акцію протесту провели у Рівному тридцятого липня напередодні голосування у Верховній Раді за президентський законопроєкт тринадцять п'ятсот тридцять три, який повертає повноваження НАБУ та САП. Жителі громади вчетверте зібралися на Театральній площі, аби висловити невдоволення спробами обмежити незалежність антикорупційних органів і наголосити, що вони слідкуватимуть за голосуванням нардепів і збиратимуться на акції й надалі, якщо нардепи їх ігноруватимуть.
Мої батьки воюють за вільну та незалежну Україну. І я вважаю, що такі органи, як антикорупційні, які працюють проти корупційної влади, буде в нас тавтологія, вони мають бути незалежними від будь-яких втручань. Є два альтернативних законопроєкти від депутатів і саме президентський. І в президентському, якщо я не помиляюся, це те, що мене прям найбільше вразило, це перевірка на поліграфі.
Альтернативний законопроект пані Інни Совсун, і вона запропонувала його, який враховує набагато більше повноважень для НАБУ і САП, які більше б задовольнили європейський, європейське законодавство. Вони більше виглядають на щось більш прозоре для того, щоб боротися з корупцією. Я не вважаю, що нам потрібно обмежувати повноваження НАБУ та САП під час війни.
Нагадаємо, що тридцять першого липня ВерховнаРада України підтримала законопроєкт президента про повноваження Національного антикорупційного бюро України і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. В цей же день Володимир Зеленський поставив під законом свій підпис. Командне тренування для військових із травмами спинного мозку запровадили у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. У тренажерній залі захисники під наглядом тренерів займаються двічі на тиждень. Як відбувається заняття з кросфіту та що кажуть про таку практику самі бійці, дивіться у сюжеті.
Так відбувається заняття з кросфіту для військових та ветеранів, які відновлюються після травм спинного мозку у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни.
Для нас такі кросфіти – це не скільки навантаження, скільки отримання такого духовного, морального задоволення. Ми отримуємо задоволення від такого темпу, тому що це такі заняття, вони нас наче повертають в нормальне життя, ми відчуваємо себе повноцінними.
Військові тренуються за принципом «хвилина роботи на тренажері, а потому зміна локації». І так по колу. Перевага кросфіту у тому, що це групове заняття, пояснює фізичний терапевт Степан Шевчук.
Це соціалізує, підтримує всіх пацієнтів, вони дивляться один на одного і виконують сильніше, краще, краще їх мотивує.
Займаємось для чого? Для того, щоб згрупувати хлопців, підбадьорити, щоб, бо ми розуміємо, що в нас ідуть пацієнти з такими довгими періодами, які там можуть чотири місяці не бути вдома, п'ять, рік, ну таким чином. І ми стараємось їх так і розрядити, і попрацювати з ними, і особливо, щоб вони поспілкувалися.
Олександр із Запоріжжя. Боєць воював у складі дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» на Сумщині, Харківщині та Донбасі. Після поранення він лікується майже півтора роки. На занятті із кросфіту боєць втретє.
Це круто, цікаво, прикольно так. Після цього так чувствую себя хорошо. Заряд енергії такий. Снаряд з міномета прилетів, розірвався недалеко від мене. Осколки разорвали мне спинной мозг на уровне груди. С тех пор я ничего не чувствую ниже вот этой отметки.
Більшість вправ, які виконують учасники заняття, розраховані на зміцнення м'язів спини та рук, зазначили фізичні терапевти.
Оновлюють храм Святого Миколая у Рівному. У дві тисячі двадцятому році церкву законсервували. Після п'ятирічної перерви новий настоятель Іван Давидюк взявся за ремонт. Коли у храмі знову молитимуться парафіяни, дізнавалися журналісти Суспільного. Це єпархіальний храм Святого Миколая у Рівному. Богослужіння тут не проводили п'ять років. Тепер новий настоятель Іван Давидюк розпочав ремонт церкви.
В дві тисячі двадцятому році ця будівля була запечатана, законсервована. Ну і зараз ми, власне, добралися до того, щоб її почати помаленьку відновлювати. Тут були певні конфліктні ситуації за храм і тому подібне, але вже зараз все внормувалося, зараз робляться офіційні документи і помаленьку готуємо храм до відкриття. У А П Ц увійшло повністю в склад Православної церкви України, як і Київський патріархат, утворена була П Ц.
Зі слів Івана Давидюка, у храмі потрібно зробити нові підлогу та стелю, прикрасити стіни іконами.
Це буде вівтарна частина, тобто де буде знаходитися престіл, жертовник звершується літургія, ну і це, в принципі, частина для тих, хто буде приходити на службу.
Іван Давидюк спільно з іншими священниками робить ремонт уже півтора місяця.
Якщо тут буде одна чи дві людини на службі, тут все одно буде звершуватися богослужіння, тут все одно буде вирувати життя. Тобто планів є багато, але ну, все, все в перспективі.
Настоятель церкви розповідає, матеріали для ремонту купує здебільшого за власні гроші.
Є в мене друзі-підприємці, які допомагають, є друзі, які допомагають. Ну, але знову ж таки, зараз ремонтні роботи здебільшого обходяться моїми власними коштами. Друзі багато закупили інвентарю для храму, так, це правда. Але ну, ще його тут немає, ще він поки що <laughs> зберігається в складі.
Освятити вже оновлений храм планують в середині вересня, додає Іван Давидюк.
Збудував будинок, одружився, виховує трьох дітей та допомагає ветеранам. Так нині живе учасник АТО Роман Федорин із міста Дубна на Рівненщині. У вісімнадцять років він підписав контракт. У двадцять потрапив у зону АТО, а у двадцять один втратив ногу під час обстрілу. Як вдалося відновитися та знайти новий сенс життя, Роман Федорин розповів кореспонденції Суспільного Мар'яні Росоловській.
Мрія появилася стати військовим, то підписав контракт і пішов на контрактну службу. Перший рік служив в авіації місто Бродах, потім був переведений в полк зв'язку місто Рівне. В кінці третього року контракту розпочалася так звана антитерористична операція, в якій було залучено нашу бригаду, і я в складі колони виїхав в зону Донецької і Луганської області. Так як я був водій, то мене відправляли для перевозки боєприпасів, особового складу. Перед тим, як отримав травму, був, був на позиції коло міста Щастя на так званому блокпості. Ранковий час був по нам здійснений обстріл з града, в якому я отримав травму. Це був дві тисячі п'ятнадцятий рік, мені на той час було двадцять один рік. Перша допомога була надана в місті Щастя, далі перенаправлений до Хмельницького, де зробили ампутацію ноги і відправили в Київ для подальшого лікування. Зараз, ну, адаптувався, зараз свободно в горах пересуваюся, ходив в походи. Після оформлення всіх документів, почавши, зробив заяву на отримання участка, після чого десь півроку пройшло, отримав участок і почав будівництво. Поки планував будівництво, сам проект складав і якби робочим роз'яснював, що я бачу в цьому будинку, то поки не працював. Буквально два роки назад знайшов оголошення, що в Дубенську адміністрацію потрібні відділ ветеранів, ну, потрібні такі люди, як я. Ну, я відгукнувся на вакансію, прийшов і мене зразу взяли. Троє дітей, сама старша чотири роки, середній два роки і одному рік скоро буде. Трохи з часом складно, часом вони самі граються. Хобі люблю ремонтувати мототехніку. Мрію про сонячну станцію і що діти виростуть, а я буду відпочивати.
Щоб війна закінчилася швидше.
Це, напевно, най- най- найосновніша і найбільша мрія на зараз. Да? Кажу, щоб ці дітки вже не побачили того, що бачимо ми.
Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень.